Всім привіт, друзі! Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі Maryniuk. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, мені це дуже-дуже сильно надасть більше мотивації знімати вам частіше відео. Так от, сьогоднішнє відео хочу вам розповісти про те, що ми не пройшли вибірку на провінційну підтримку від Манітоби. Нам не вистачило балів. У мене сімсот сімдесят п'ять балів, і цього замало, звісно ж, тому що зараз вибірки вісімсот сорок з плюсом бали, і вони такі загального цього пула достають людей тільки, там, не знаю, раз на місяць, може, тому що деколи навіть раз на три місяці достають людину. Якось дуже повільно і з дуже високими балами. І ми прочекали рік. першого березня минулого року ми подали заявку, і ось зараз пройшов рік, і заявка, звісно, автоматично злітає. І, звісно ж, наша заявка злетіла. Я заявку поки що подавати не буду, тому що не бачу сенсу зараз подаватись, так як дуже високі бали. І якби бали падали, то так, був би сенс. Але до того додати ще те, що я зараз звільняюсь з роботи, тому е, потрібно буде, якщо подаватись, знову десь відпрацювати шість місяців, а можливо не відпрацювати. Ну, про це пізніше, тому що зараз у нас відбувається багато змін. Е, ви про це все побачите трошки згодом. І цей місяць я от мені ще залишилось п'ять робочих днів, я попередив завчасно. І знімлю вам, напевно, окреме відео про те, чому я звільняюсь, як відбувається звільнення і все таке. Коротше, ось так от, друзі. І що хочу сказати, що дуже багато зараз сімей просто чекають і не можуть дочекатись, поки їх просто відберуть. Просто відберуть на подальший розгляд, чи надасть їм Манітоба підтримку, чи ні. Тобто це самий перший етап, який мають пройти люди. І я от зараз таксую додатково, це моя як друга робота після основної. І я спілкуюся з іншими людьми, які також іммігранти, також ньюкамери, там півроку є люди, шість місяців, там рік, два, три роки, п'ять років. Ну, п'ять років там вже вони з паспортами деякі є, тому що за п'ять років, ну, з тими, з ким, з ким я спілкувався, вони прилітали одразу в статусі е, постійного резидента, з, з піар одразу, і вони вже мають паспорти. Так от, я спілкувався з різними людьми, поки таксував, І багато людей е, з тих, з ким я спілкувався, не мають піар. А вони, типу, ну, дуже все повільно, вони також всі в шоці. Особливо ті, хто приїхав плюс-мінус в той час, коли і я, вони так само не можуть пройти вибірку. Це не тільки українці так страждають, це всі. І я не знаю, скільки це буде тривати, тому не знаю, друзі. А, можливо, потрібно здати дуже класно англійську мову, і тільки тоді якось я зможу пройти. Тому що, а, якщо подивитися по тому, де я вперся в максимум по балах, це, дивіться, в мене досвід роботи, максимум, все, чотири роки, більше він не оцінюється, більше вже не можна отримати балів. Максимум за чотири роки, я вже вперся по досвіду роботи. Потім по освіті, е, ну, навчатися вже нікуди не піду, це точно. І здається, у мене і так максимум, там найбільший бал це сто двадцять п'ять, здається. Коротше, у мене магістратура, і от за магістра в мене найвищий бал по освіті. По освіті я також вже вперся в максимум. Е, якщо шість, шість місяців десь відпрацювати, п'ятсот балів, які дають в цій категорії, це також все, це вже максимум. Тому, ну не знаю, ще хіба от здати англійську, тому що я йшов по тіру третьому, там, де можна без англійської, типу вона не обов'язковою. І є людина, яка вже має картку піар на руках, і вона не здавала англійську на федеральному е, етапі. Федеральний етап нічого не запитував, тому все перевірено, є живий приклад, якого я знаю. Тому ось так от, друзі. І виходить, що все ж таки потрібно, напевно, її здати і підняти собі бали. І це, швидше всього, єдина опція, за допомогою якої я зможу підняти бали, або будь-хто, хто дивиться відео і кому це буде потрібно. Напевно, тільки так на сьогоднішній момент це можна зробити, якщо ви вже також вперлись, як і я, в свій максимум, і, ну, типу, без англійської вже ніяк. Але, наприклад, у мене сімсот сімдесят п'ять балів. Це непогані бали, якщо дивитися, що було півтора-два роки назад. Ну, півтора, напевно, ні, два роки назад, скажімо, краще, напевно, два. І якщо я зараз здам англійську, я не впевнений, що я здам її дуже класно. Е, якщо я здам просто от на мінімум, який вимагається, е, щоб пройти далі, то, здається, я отримую сорок з чимось балів, сорок два бали чи сорок вісім, я точно не пам'ятаю, здається, сорок вісім, по дванадцять балів за кожну четвірку дають. Якщо в мене буде от все чотири, і е, це вийде сорок вісім балів. сорок вісім балів Все одно я не проходжу. Типу, навіть якщо я здам на ту ж мінімалку по чотири бали кожний е, тест, то я не проходжу. Все одно мені не вистачає балів. Мені не вистачає приблизно ще двадцять з чимось балів. Тобто виходить так, що мені обов'язково потрібно здати щось краще, або все дуже сильно краще здати, або щось одне дуже якось гарно здати, щоб отримати ще якісь додаткові бали. І виходить так, що тих сорок вісім балів все одно не вистачить. А для того, щоб здати набагато краще, потрібно набагато більше займатися цим і дуже серйозно до цього готуватись. Тому е, я думаю, що можливо я це зроблю, а можливо ні. Ще просто все дуже сильно зараз залежить від того, як будуть розвиватись обставини. Так як я кажу, у нас зараз відбуваються зміни в нашому житті і е, буде видно, що нам робити. У нас буде два варіанти. І поки що про цих два варіанти говорити зарано, але скоро все розповім. От такі от новини. Просто хотів з вами поділитися, як зі своїми друзями, що ми не пройшли вибірку і не отримали піар за півроку в Канаді. Отак от. Дуже класно пощастило тим людям, хто приїхав буквально на півроку раніше, ніж ми. І вони вже от, ну, висять десь там в якихось пулах, десь там вони вже попроходили, хтось на федеральному етапі, хтось на провінційному, але їх відібрали хоча б. І, типу, є хоча б якийсь рух в процесі отримання постійного резидентства. А в нас, ну, зовсім ніякого руху не було, окрім того, що я просто подав саму першу заявку і все. І потім вона сама анулювалась. Так що отак от, не отримаємо піар, полетимо в Польщу! Уху! Все, дякую вам, друзі, за перегляд. Побачимось в наступних відео.